О, привіт! Чую, що десь українці говорять. Як тут давно вже нормально тут? Ходи познайомся з українцями. Бо ми тут новенькі, тільки приїхали, та й ще не знаємо, що, як, куди. А шлях би тебе трафив. Ну, чуєш, українці поселилися. Ну, щоб тебе качка копнула, я не розумію, як так всюди ті українці. Ну що, та почекай, я перше спитаю, куди вони пішли на роботу, що? О, хотів би вас запитати, чи допоможете нам, бо як у вас там з польською взагалі? Бо ми слабенько по-польськи говоримо, ледве-ледве щось розуміємо, а треба записатися до лікаря. Зараз, зараз, почекай. Скажи перше, куди ви пішли на роботу. А, на розбір тут, то ви тут на заводі. А, то в лікарню з тобою я можу піти. 50 злотих, та, 50 злотих заплатиш, все буде нормально, не переживай. Ти що, серйозно, ти гониш? Ми самі недавно взяли аванс, аби лише до зарплати хоч дотягнути. Так, коротше, ти взяв аванс? Взяв. От авансу можеш заплатити, ні? Я ж не бачу в цьому ніяких проблем, як то не маєш грошей. Добре, я тебе поняв. Напевно, я краще попробую сам, що зробити. Але якщо щось, я до тебе прийду, добре? Добре, пока-пока. Капець, кожен думає, що я маю всім допомагати задурно, ну ні? Ну, ті часи вже пройшли. Що за люди, я не розумію. Я в шоці. Чула? Поможе нам, але коли заплатимо 50 злотих. Ніколи не думав, що українці такі. Я казали, що так є, але я не вірив. Це просто капець. Ну ні, ну вони вроді нормальні такі на вигляд, але просто зрозумій, що якщо їх зараз не навчити, то вони потім будуть лазити щодня до тебе, будуть лазити і лазити, то треба якось присікати, то так не може бути. Коротше, я собі думаю так. Ми, ну, напевно, ми підемо собі самі. Вийде, то вийде, ні, то ні. Ну, треба ж колись нам пробувати, треба колись нам починати. Таке життя.